Думаєте, що середньовіччя було сповнене насильства, забобонів і невігластва? Подумайте ще раз. Нова книга історика Яна Мортімера «Середньовічні горизонти» доводить, що цей період був набагато динамічнішим і прогресивнішим, ніж прийнято вважати. Але чи можемо ми дійсно визнати, що середньовіччя мало світлу сторону? На людях ваш низ не повинен випромінювати жодних таємних вітрів, що проносяться повз стегна. Це ганьбить тебе, якщо інші люди помітять будь-яку твою смердючу нечистоту. Ця цікава порада для молодих придворних на початку 13 століття з'являється у книзі цивілізованої людини, поемі Даніеля Беклізіанського. Цей текст, перший англійський посібник з хорошого тону, дає уявлення про соціальний етикет і норми того часу, відображаючи суспільство, яке цінувало пристойність і публічну поведінку. Ян Мортимер стверджує, що ця та інші популярні поради, які почали з'являтись приблизно в той самий час, представляють щось важливе, зростаюче почуття соціальної самосвідомості, самооцінки та самоконтролю. У цей період з'являється індивідуалізм, коли люди починають бачити себе окремими суб'єктами в суспільстві. Концепція, яка раніше була менш вираженою. Чому? Можливо, через відродження скляних дзеркал у XII столітті, які зникли з Європи після падіння Риму. Дзеркала дозволяли чоловікам і жінкам бачити себе такими, якими їх бачили інші, підтверджуючи їхню індивідуальність і надихаючи на більше відчуття автономії та потенціалу. До 1500 року дзеркала стали дешевими, а їхній вплив поширився на все суспільство. Пан Мортимер прагне показати, що середньовічний період з 1000 до 1600 року є глибоко неправильно зрозумілим. Це не був відсталий і незмінний час, позначений насильством, невіглаством і забобонами. Навпаки, були зроблені величезні кроки в соціальному та економічному прогресі, що заклали основи сучасного світу. Наприклад, цей період став свідком значних досягнень в архітектурі, зведення монументальних соборів і замків, які демонстрували витончені інженерні та мистецькі навички. Хибне уявлення виникає через те, що люди пов'язують поняття прогресу з науково-технічним розвитком, який прийшов пізніше, зокрема з промисловою та цифровою революціями. Автор розповідає про одне твердження, яке він чув. Сучасний школяр, озброєний айфоном, знає про світ більше, ніж найвидатніший вчений XVI століття. Однак при цьому не беруться до уваги глибокі інтелектуальні досягнення середньовічних вчених і науковців, які заклали підвалини багатьох сучасних наукових принципів. Не кажучи вже про те, що такі астрономи, як Коперник і Галілей, знали про зірки набагато більше, ніж більшість дітей сьогодні. Чи міг би сучасний архітектор без комп'ютера побудувати кам'яний шпиль, подібний до шпиля собору Лінкольна висотою 160 метрів, будівництво якого було завершено до 1311 року. Між 1000 і 1300 роками висота лондонського горизонту збільшилася в 5 разів, тоді як між 1300 роком і завершенням будівництва 72-поверхового шарду у 2010 році вона лише подвоїлась. Винаходи, включаючи порох, магнітний компас, друкарський верстат, прийшли з Китаю, щоб змінити війну, навігацію і грамотність. Ці інновації не лише революціонізували відповідні галузі, але й мали далекосяжний вплив на глобальні дослідження, комунікацію і військову стратегію. Це призвело до розширення горизонтів для європейців. Одним з них були подорожі. В XI столітті жоден європеєць не мав жодного уявлення про те, що лежить на схід від Єрусалиму чи на південь від Сахари. До 1600 року відбулося кілька навколосвітних подорожей. Епоха великих географічних відкриттів відкрила нові торгові шляхи, культурні обміни та поширення ідей, суттєво змінивши європейський світогляд. Правопорядок був ще одним рубежем. Завдяки прибуттю паперу з Китаю в XII столітті та появі друкарського верстату в 1430-х роках створення документів і ведення записів, які є фундаментальними для адміністрування, різко зросли. Між 1000 і 1600 роками кількість слів, написаних і надрукованих в Англії, зросла з приблизно мільйона на рік до приблизно 100 мільярдів. Починаючи з 12 століття в Англії швидко розвивалась централізована правова система і система кримінального правосуддя. Кількість насильницьких смертей зменшилася з 23 на 100 тисяч населення у 1300-х роках до 7 на 100 тисяч населення наприкінці 16 століття. У цей період також відбулося заснування університетів, кодифікація законів, що сприяла створенню більш структурованих і стабільних суспільств. Іншим горизонтом була швидкість і пов'язане з нею відчуття терміновості. До 1600 року лист з важливими новинами можна було доставити на відстань 200 миль за один день, завдяки тому, що люди почали використовувати естафету з коней на поштових станціях. Протягом 14 століття було розроблено механічний годинник, що дозволило стандартизувати час і дотримуватися призначених зустрічей. Це нововведення не лише покращило повсякденне життя, але й мало значний вплив на торгівлю, подорожі та організацію суспільства. Цей період також відзначився зростанням особистої свободи, зокрема забороною рабства в Англії англійською церквою у 1102 році та швидким занепадом кріпацтва після Чорної смерті 1348-49 років, коли загинула майже половина робочої сили. Політична влада розширилася, включивши в себе зростаючий клас йоменів, що володіли землею та майном. Ця зміна в соціальній структурі призвела до зростання економічних можливостей і появи більш різноманітного і динамічного середнього класу.
Той, хто думає, що середньовіччя було суцільною темрявою, має слабке уявлення про істини історії. У середньовіччі значних успіхів було досягнуто в галузі медицини. Медичні школи, такі як в Салерно, в Монпельє, стали відомими центрами навчання. Переклад давньогрецьких та арабських медичних текстів латинською мовою заклав фундамент медичних знань. Заходи громадського здоров'я, такі як карантини та створення лікарень, були запроваджені для боротьби з епідеміями, такі як Чорна смерть. Середньовіччя стало свідком значного розквіту мистецтва і культури. Готична архітектура з загостреними арками, ребристими склепіннями, летючими контрфорсами змінила обриси європейських міст. Ілюстровані манускрипти, такі як Кельська книга, демонстрували витончену майстерність середньовічних книжників. У цей період також з'явились трубадури і менестрелі, які зробили свій внесок у багате полотно середньовічної музики і літератури. Сільське господарство у середньовіччі зазнало значних удосконалень. Запровадження трипільної системи уможливило більш ефективну сівозміну, що призвело до підвищення продуктивності сільського господарства. Важкий плуг і кінський нашийник зробили революцію в техніці землеробства, дозволивши фермерам обробляти важчі ґрунти і розширювати орні землі. Ці інновації сприяли зростанню населення та розвитку більш складних суспільств. Середньовічний період також ознаменувався розширенням торговельних мереж і зростанням ринкової економіки. Ганзейський союз, комерційна та оборонна конфедерація купецьких гільдій ринкових міст, домінував в торгівлі регіонів Балтійського та Північного морів. Створення ярмарків і ринків сприяло обміну товарами, ідеями та культурою. Використання монет і розвиток банківської системи, включно з створенням банку Медичі, заклали основу для сучасної фінансової практики. Середньовіччя було часом значного інтелектуального та філософського розвитку. Рух схоластів, очолюваний такими постатями, як Тома Аквінський, прагнув примирити віру і розум, заклавши основу для сучасної філософії і теології. Заснування університетів, таких як Паризький та Оксфордський, створило центри навчання, які сприяли інтелектуальному обміну та дискусіям. Окрім друкарського верстату, середньовіччя стало свідком численних технологічних інновацій, які трансформували повсякденне життя. Розвиток водяних і вітряних млинів підвищив продуктивність сільського господарства та промисловості. Винахід окулярів у 13 столітті покращив зір багатьох людей, сприяючи підвищенню грамотності та освіченості. Досягнення в металургії, такі як доменна піч, революціонізували виробництво заліза і сталі, що призвело до створення міцніших інструментів та зброї. Середньовічний період був позначений еволюцією соціальних і політичних структур. Феодальна система, З її складною ієрархією сеньорів, васалів і кріпаків визначала тогочасні соціальні та економічні відносини. Велика хартія вольності, підписана в 1215 році, становила принцип підпорядкування короля закону, заклавши основу для конституційного правління. Піднесення могутніх монархій, формування національних держав, таких як Англія і Франція, почали формувати політичний ландшафт Європи. Релігія відігравала центральну роль у середньовічному житті, впливаючи на мистецтво, культуру та політику. Будівництво великих соборів, таких як Нотр-Дам-де-Парі та Шартрський собор, відображало важливість церкви. Процвітало чернецтво, а такі ордени, як бенедиктинці та цистерціанці, сприяли сільськогосподарському та інтелектуальному прогресу. Цей період також став свідком значних релігійних рухів, таких як хрестові походи та виникнення орденів мирян, таких як францисканці та домініканці, які мали на меті реформувати та оновити церкву. Жінки в середньовіччі відігравали вирішальну роль у різних аспектах життя суспільства. Шляхетні жінки часто керували маєтками і відігравали ключову роль у політичних союзах через шлюб. Жінки в релігійних орденах, такі як Гільдегарда Бінгенська та Клер Асійська, зробили значний внесок у богослов'я, музику і літературу. У цей період також з'явились впливові жінки-містики та візіонерки, чиї праці та вчення надихали багатьох. Середньовічні суспільства продемонстрували усвідомлення важливості управління навколишнім середовищем. Такі практики, як сівозміна, лісокористування та будівництво іригаційних систем, відображали глибоке розуміння сталого сільського господарства. Створення спільних земель, регулювання природних ресурсів, таких як рибні запаси і ліси, допомогли збалансувати потреби громад зі збереженням навколишнього середовища. Все це свідчить про те, що сучасна цивілізація, геніальні винаходи та економічний розвиток не виникли на порожньому місці. Значною мірою фундамент сьогоднішнього складного і динамічного світу був закладений в епоху середньовіччя. Залишайтесь з нами, і ми продовжимо висвітлювати захоплюючу економіку та економічну історію. Не забудьте вподобати, прокоментувати канал. Ви також можете підтримати нас на Patreon. Дякуємо і до зустрічі!